В Одесі відпочивальники виловили в морі шахед. Кадри з чоловіками, які активно розглядають деталі ворожого безпілотника, опублікували місцеві ЗМІ. Тому ми вкотре нагадуємо, особливо одеситам, при виявленні подібних підозрілих предметів чи їхніх компонентів слід, по-перше, залишити небезпечне місце, а по-друге, негайно звернутися до служби порятунку. І в жодному разі не можна ні підходити до знахідки, ні мацати, ні знімати це на відео. Оптимально безпечна відстань близько 500 метрів, пів кілометра відійдіть.
Ну, дивіться, бережіть себе, а ми далі будемо говорити про військові події, де на Росії останніми днями було гаряче та яку зброю у найкоротші терміни отримає Україна. Ми дізнаємось просто зараз. З нами на зв'язку співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Дмитре, за даними керівника Центру протидії дезінформації, вчора українські безпілотники атакували Новокуйбишевську нафтохімічну компанію, а вона розташована за понад 900 кілометрів від українського кордону. Це підприємство забезпечувало російську армію сировиною для авіабомб і артснарядів. Як ви оцінюєте такі удари по ключовій військовій інфраструктурі Російської Федерації і чи буде їх більше?
Однозначно їх буде більше, тому що, власне, план по виробництву далекобійних дронів на цей рік, який стоїть перед українським військово-промисловим комплексом, складає 30 тисяч, але є усі шанси масштабувати виробництво далекобійних дронів саме в кількості за рік десь до приблизно 36-40 тисяч, якщо, звісно ж, буде підвищено фінансування з боку наших західних партнерів, зокрема європейських країн. Стосовно ефективності таких ударів, то я нагадаю, що починаючи з 2022 року Російська Федерація особливо не хвилювалася щодо прикриття своєї європейської частини, тому що вважала свою велику площу своєю перевагою.
Угу.
І завдяки тому, що як мінімум з літа 22-го наші сили оборони методично виносили їхні окремі системи протиповітряної оборони, а також низку радіолокаційних станцій, то зараз росіяни просто фізично не можуть прикрити усі важливі свої об'єкти. Системи протиповітряної оборони концентруються навколо, скажімо так, більше військових точок, які розташовані на цій території, і тому просто-напросто вони не здатні фізично прикрити таке підприємство.
Угу.
Цей Новокуйбишевський завод є дуже важливим в системі російського промислового комплексу. Він виробляє, зокрема, бензол, фенол, синтетичний етаноловий спирт і різноманітні інші речовини, які необхідні, власне, для налагодження виробництва тих же порохів.
Угу.
І, зокрема, це ж підприємство має контракти великі з Міністерством оборони.
Угу.
Тому не буде таких швидких, звісно ж, наслідків для лінії бойового зіткнення, але ось такі наші удари і спускання на макрорівень, врешті-решт, точно зможе порушити цикл виробництва.
Ну, є ще трошечки файних новин, тому що на атаку дронів в ніч проти 22 липня росіяни скаржилися і в Ростовській області. Зокрема, очевидці повідомляли про вибухи в районі військового аеродрому Міллерова, звідки країна-агресор часто запускає ударні дрони в бік України. От давайте подивимося зараз фрагмент.
Ошалеть.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, що саме там базувалося та чи змусить це російське командування перемістити фронтову авіацію вглиб країни?
Скоріше за все так, крім того, курсує інформація, але поки що запущена більше самими росіянами, що нібито там не було літаків, але Міллерово воно вже неодноразово потрапляло під вогонь наших збройних сил, тому що саме звідси запускаються шахеди.
Угу.
За різноманітною оцінкою, це дещо збільшений майданчик, коли за одну атаку вони можуть запустити від 60 до 90 одиниць, це як шахеди, так і ось оці дрони-обманки Гербера. Ну і враховуючи, що аеродром Міллерово порівняно близько знаходиться до кордону з Україною, то звідси якраз і працювала російська тактична авіація, це яка, власне, торгує лінію бойового зіткнення та межу державного кордону керованими авіаційними бомбами, це ось цими переробленими фабами, якими намагаються вони просто-напросто розбирати наших позицій.
Угу.
Враховуючи, що там спалахнула пожежа, то однозначно, хоча б тимчасово, росіяни змушені будуть ліквідовувати наслідки атаки, перш ніж відновити свої терористичні дії проти нашої держави.
Угу.
Ну і зараз повідомлення для тих, хто хоче долучитися до українського війська і бити ворога разом із хлопцями і дівчатами із 59-ї окремої штурмової бригади. На екрані ви зараз бачите QR-код, тому переходьте, будь ласка, і отримайте всю необхідну інформацію. Ми почекаємо зараз. Дякуємо. Він постійно зараз на екрані. Ну, ми не можемо, пане Дмитре, оминути увагу і транспортний колапс Росії. Вже третю добу ми постійно про це говоримо.
Угу.
Росіяни ночують в аеропортах, де їх уже навіть їм роздають надувні матраци. Через атаки дронів масово скасовуються, <clears throat> перепрошую, і затримуються авіарейси. І це завдає значних, в першу чергу, економічних збитків. Складається враження особисто в мене, що Росія втрачає контроль над власним небом. Де їхнє ППО? Не вистачає?
ППО не вистачає, так як я говорив на початку нашого спілкування, ними прикриті лише самі, скажімо так, жирні об'єкти і саме військові об'єкти, центри прийняття рішень. Ну, враховуючи, що, наприклад, на злітній смузі аеропорту Внуково, наприклад, впали уламки наших дронів, ну тут і питання до професійності роботи російської ППО, тому дійсно дірок дуже і дуже багато.
Угу.
З 19 по 21 липня було скасовано Близько тисячі рейсів. І тут, знаєте, питання навіть не економічних втрат від пасажирських перевезень. Тут важливі інші нюанси. Ось ці план коври, коли росіяни оголошують безпольотні зони, це впливає також і на військову логістику, тому що особовий склад, боєприпаси, які перекидаються з дальньовосточних воєнних округів, ну, він переважно якраз, власне, здійснюється повітряним сполученням. Крім того, важливий політичний нюанс, який, здається, мені зараз може і перебільшити економічний, це те, що Росія перестає бути надійним ось таким транзитним коридором, тому що проліт іншої авіації цивільної, яка йде транзитом, проліт іншої авіації транспортної, яка доставляє товари по всьому світі. Врешті-решт, наше завдання тут довести ситуацію до такого рівня, щоб міжнародні авіакомпанії шукали інші, можливо, хай і дорожчі маршрути, але якраз для того, щоб російська казна не отримувала ще й кошти, ну, через цей, з цієї, скажімо так, сфери.
Угу.
Тому, я думаю, ми і надалі будемо підтримувати терористичні атаки, бо якщо наш повітряний простір закритий, то, я думаю, має бути закритий і простір держави-агресора. Ну і от як ми бачимо по результативності, по прильотам, ну, росіян поки що навряд чи вдасться їм якось виправити цю ситуацію.
Логічно. Ну, от бачите, але в відповідь росіяни також завдають масованих ударів по Україні. От за даними Сил оборони, нині більш як 2/3 всіх уражень на полі бою здійснюються саме дронами. І в зв'язку з цим в Україні запрацювала революційна система постачання зброї. Мова йде про децентралізовані закупівлі дронів. Розкажіть, як працює взагалі ця програма та в чому її головні переваги? Ну, звісно, з того, що можна розказати.
Ну, найголовніша її перевага те, що порівняно з жовтнем минулого року і березнем цього року кількість ураження саме нашими дронами цілей Російської Федерації, ну, виросла як мінімум на 40%. Цією програмою, зокрема, опікується екс-комбриг 93-ї бригади, бойовий полковник, а нині замкерівника Офісу президента Павло Паліса.
Угу.
І за цією системою, що зараз є, це те, що кожна бригада отримує приблизно 27 мільйонів гривень якраз, власне, на закупівлю дронів, на закупівлю наземних роботизованих комплексів і систем радіоелектронної боротьби. Відповідно, полк отримує в районі 14-16 мільйонів гривень. І так, чим менший підрозділ, сума ця розбивається. Наприклад, навіть арт-бригади, яких більше в більшості важке озброєння, також отримують десь приблизно по 5 мільйонів гривень, щоб і в своїй системі використовувати ті ж FPV чи FPV на оптоволокні. Ця система вже, ну, зацікавлює багатьох наших західних партнерів, тому що, ну, всі ми знали, що було багато нарікань на швидкість державних поставок, а так безпосередньо командир підрозділу розуміє, скільки він коштів отримає і що він на них може купити. Зараз опрацьовується ідея також розширення номенклатури озброєння, це і на, можливо, якісь певні типи боєприпасів, ну і так само Власне, шукаються і інші шляхи, це, зокрема, створення маркетплейсів, щоб там виробники допускали свої зразки озброєння, які довели свою ефективність на полях російсько-української війни. Ну і цьому також посприяло те, що ПДФО, цей податок, було тимчасово все-таки переключено на державний бюджет України.
Угу.
Звідти, скажімо так, є такий певний ще й кешбек для бригад на рівні 10% для того, щоб покривати саме інші оперативні потреби, розхідні матеріали.
Угу.
Ну і це, ну, показало свій ефект. На 40% зросло кількість ураження об'єктів ворога саме нашими дронами.
Круто. І наостанок ще прокоментуйте, будь ласка, останню подію. Міністр оборони Німеччини повідомив, що Україні якнайшвидше передадуть 220 тисяч боєприпасів до самохідної зенітної системи «Гепард». Про це, до речі, пише Defense Express. 220 тисяч – це багато чи мало і як надовго цього може вистачити?
Та, ну питання, звісно ж, точної кількості гепардів у Збройних силах України. Їх ми загально, із того, що нам наобіцяли, мали ми б отримати 110 одиниць. Звісно ж, реальна сума зараз менша. Гепард використовує снаряди калібру 35 мм. Це є однією з найефективнішої і найдешевшої зброї саме для збиття шахедів і цих великих дронів-обманок Гербера, за яке раз за дуже точність і кучність стрільби, ну тобто можна знищити однозначно близько тисячі шахедів. Якщо уявити на хвилиночку, що в нас дійсно буде або є, що навряд чи 110 таких систем, то це приблизно на 3 заряджання кожної з них. І відповідно, ну, це принесе точно тисячі збитих шахедів у небі над Україною.
Ага. Угу. Зрозумів.
Зрозуміло. Дякуємо вам, дякую, що доєдналися до ефіру. А я нагадаю, що з нами на зв'язку був співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую вам.